Сьогодні ми говоримо про існування нашої нації як такої. Її прийшли знищити і вбити. Вперше за історію існування конфліктів і воєн між Україною і Росією, вперше вони щиро і відверто декларують: ми маємо знищити українців як народ, як націю. Вперше. А ще краще і правильно буде, для того, щоб наші онуки і правнуки не воювали з Росією, чи вірніше, вона на них не нападала, це має бути повний розвал Російської імперії на, ну, складові частини з якихось нових незалежних утворень, нових країн чи нових там республік. Оце є перемога. А для того, щоб цього досягнути, ми повинні вже сьогодні працювати з тим внутрішнім ворогом, який в нас є всередині України. Це треба розуміти, як працюють іноземні спецслужби. Не забудьмо, що Росія є давньою імперією, давнішою, ніж Сполучені Штати. Вона займається міжнародними справами. Перші хабарі, підкупи і політичні, і різні інші вбивства, і різні акції вони проводили ще починаючи 300 років назад чи 350 років назад на міжнародному дипломатичному світовому рівні. В них дуже велика історія і вміння імплементувати в різні установи наближених людей до керівників держави, які є їхніми агентами. Або вербувати, або просто вирощувати, або піднімати тих, хто там народився. Тобто в них дуже давня історія. Тому немає такої чіткої організації. В самій Росії декілька органів займаються розвідкою і просуванням інтересів Росії всередині інших країн. Це ГРУ, це ФСБ, ну і ще які слабіші є аналітичні при МЗС і так далі організаціях. Так от, кожна з них має свою агентуру. І кожна з них намагається цю агентуру законсервувати до часу, коли треба, ну, зіграти один раз козирною картою. Да? От вони спеціально людей втілюють в різні організації, в міністерства, в офісі президента, в парламенті в нас купа людей, в службах силових, в судах, в прокуратурі, в бізнесі, особливо в бізнесі. У нас є стара система управління, здирництва, яка не зруйнована сьогодні і яка законсервувалася під час війни, навіть, я б сказав, в деяких моментах вона розвинулася ще більше.